Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Одна з країн Європейського Союзу вводить жорсткіші умови для українців, які хочуть або захочуть залишитися надовго або назавжди на її території. І це вже перші дзвіночки, те, що країни Європейського Союзу думають і розглядають, а що буде потім. А також поговоримо про те, що Польща і міністр закордонних справ Сікорський говорять, що українцям потрібно відкрити очі і пояснити, що їх може чекати. Що і до чого, я зараз поясню. Не забудьте підписатися на цей канал, це дуже важливо. Ваша підписка зараз вже і дзвіночок та вподобайка допомагає розповсюджувати українськомовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Тому дуже вас попрошу, підпишіться, тисніть вподобайку і залишайте свої коментарі. В описі під відео, як завжди, я залишаю посилання на мій instagram, де також важлива інформація і щоденні відео про важливе для українців за кордоном. Чехія хоче запровадити довготривалий дозвіл на проживання на своїй території, і для того є певні вимоги. Вимоги, хочу вам сказати так собі, не кожен зможе отримати цей довготривалий дозвіл. Зараз більш детальніше. Хто може претендувати на новий статус? Щоб отримати п'ятирічний дозвіл на проживання з автоматичним доступом до ринку праці, українці мають відповідати таким вимогам. Річний бруттодохід понад чотириста сорок крон. Це сімнадцять з половиною тисяч євро. Це річний. Проживання в Чехії не менше, ніж з березня двадцять третього року. Не отримувати гуманітарної допомоги від держави з липня двадцять четвертого року. Бути офіційно працевлаштованими та сплачувати податки, не мати судимостей та заборгованостей за медичне страхування, гарантувати відвідування школи своїм дітям. Ну, тобто забезпечити так, щоб діти ходили в школи і не було з цим проблем. За кожного додаткового члена родини у заявці вимога щодо доходу зростає на сто десять тисяч крон. Це на рік. За даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, ці вимоги є спеціально трохи завишеними, щоб відсіяти більшість претендентів. А щоб Чехія залишила для себе, скажімо так, вибраних, хто може дотримуватись тих вимог і хто буде їх дотримуватись. Добропрацюючих, забезпечених, без боргів, без всяких там додаткових нюансів. І Чехія розраховує, що тільки двадцять відсотків всіх українців зможуть отримати такий довготривалий дозвіл на проживання на території Чехії. Звичайно, що з іншого боку правозахисники критикують ось такі дії влади і кажуть, що це обмеження всім іншим і що будь-хто з українців не зможе податися на цю, на цей дозвіл, тому що є завищені стандарти. Водночас уряд Чехії наполягає, що статус орієнтований на економічно самодостатніх українців, які планують залишитися в країні, ті, хто не відповідає вимогам, можуть і далі користуватися тимчасовим захистом.
Чеська влада наголошує, що новий статус надає більшу стабільність та юридичну визначеність для тих, хто відповідає вимогам. Водночас відмова від гуманітарної допомоги та високий рівень доходу значно звужує коло потенційних кандидатів. Яка процедура дозволу на проживання в Чехії? перше тридцяте квітня двадцять п'ятого року реєстрація зацікавленості через інформаційний портал ем ве ес. Весна-літо двадцять п'ятого року оцінка відповідності критеріям. Вересень-грудень двадцять п'ятого року електронна реєстрація заявки. Особистий візит до відділення для здачі біометрії, отримання карти довготривалого дозволу. Процес отримання статусу включає кілька етапів і вимагає від заявників ретельного дотримання всіх критеріїв. Влада Чехії розраховує, що програма допоможе інтегрувати економічно активних українців, тоді як ті, хто не відповідає умовам, зможуть користуватися чинним механізмом тимчасового захисту. Тобто тимчасовий захист поки що ніхто не відміняв, але чеська влада собі ось такий критерій вибрала і буде давати економічно активним українцям довготерміновий дозвіл. Ось так, ось така інформація. Я, до речі, залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно ознайомитися. Як вам така ідея? Як на мене, цікаво, звичайно, погано, що не зможуть всі на неї претендувати, тому що не у всіх є такі доходи, не всі стабільно живуть там, ну і багато-багато іншого. Але частина українців зможе отримати такий дозвіл. Як бачимо, Чехія одна з тих перших країн, яка пропонує певні інші варіанти на відміну від тимчасового захисту. Не забираючи і відкидаючи тимчасовий захист, але пропонуючи щось таке, що дуже буде цікаво чеському уряду і чеській економіці. Тобто відібрати по максимуму економічно забезпечених, економічно стабільних громадян України, які планують довго працювати, сплачувати податки, піднімати економіку Чехії. Зараз хочу перейти до Польщі. І з Варшави є цікава і важлива заява для України та українців від міністра закордонних справ Радослава Сікорського. сьомого-восьмого травня відбувається неформальна зустріч міністрів закордонних справ. І звідти вже звучать певні заяви щодо України. Ви знаєте, що зараз Польща головує в Європейському Союзі, це півроку, і є певні ініціативи від польських політиків, польської влади щодо тих чи інших переговорних моментів, певних пропозицій від Польщі щодо тих чи інших проблем, вирішення тих проблем і інших різних нюансів. Ну, як бачимо, Польща скликає неформальну зустріч, де вони хочуть обговорювати якась, якраз зовнішню політику Польщі і Європейського Союзу та іншу проблематику. І ось Радослав Сікорський що говорить. І це відбувається у ключовий момент російсько-української війни, в якій Сполучені Штати зменшують свою участь у переговорах, але війна триває. Тож нам, як європейцям, потрібно серйозно повідомити українцям, На що вони можуть розраховувати до кінця цього року та в наступні роки? Я давно, як ви знаєте, висуваю тезу, що колоніальні війни зазвичай, на жаль, тривають близько десяти років. Ця, залежно від того, як рахувати, вже триває кілька років. Якщо рахувати з початку окупації Крим і схід України, то це вже більше десяти років. Якщо повномасштабка, то це вже три роки. І ми, на жаль, не бачимо ознак того, що Росія готова її завершити, заявив Радослав Сікорський. Міністр наголосив, Європа має виходити з того, що Україна й надалі потребуватиме нашої підтримки. Це велике випробування для європейського континенту. Сполучені Штати чітко дають зрозуміти, вони зосереджуються на загрозах у Тихоокеанському регіоні. Європа ж має взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку. Ну, таке враження складається, що Європа не знає, що потрібно буде допомагати і далі Україні. Бо якщо Америка вмиває руки, тобто там десь відходить на другий план, ми вже чули такі заяви від Трампа, що вони можуть вийти з переговорного процесу і тому подібне, залишається тільки ми і залишається Європа. І якщо Європа, не дай Боже, вмиє руки, ну тоді війна дуже плавно і легенько перейде на європейський континент. І, знаєте, НАТО в цілому, воно буде дуже цікаво відповідати, як на мене. Тому що Америка скаже, ми тут є, нас тут нема, ми далеко. Ось ті країни, такі як, наприклад, Польща, Литва, Латвія, Естонія, вони останніми зайшли, вони там трошки щось так-то, не так-то. Ну, ви знаєте, як це може бути. І на це можуть увагу не звернути, як легенько Росія зайде, наприклад, на Балтійські країни. Ну, так трошки. Може бути? Може бути. Чи буде адекватна відповідь НАТО? Ніхто не знає. В загальному Європа може сказати, так, ми давайте будемо давати відсіч. А, Євро... а Америка скаже, та де? Ні-ні. До Німеччини не дійшли, Велику Британію не рухають. Франція в спокої. Хай се буде. Таке може бути, правда ж? Може бути. І Європа теж це знає. Україна тримає російського загарбника на своїх кордонах. І ще тримати буде, якщо Європа нам допоможе, і Америка буде допомагати. Але якщо Америка перестане допомагати, лиш, лишиться Європа. Європа теж може нам допомогти стримувати ворога. Та, не так, як Америка, але може. І Росія не піде далі. Ми її стримаємо. Але для того треба включатися, працювати, допомагати, виділяти кошти, робити нову зброю, виробляти зброю і тому подібне. А не відсиджуватися. І не вставляти Україні палки в колеса. Оце факт. Тут Радослав Сікорський нічого нового не сказав. Він просто сказав, що от Америка десь там може дати задню, і ми залишаємось самі.
Треба над цим працювати. Треба вже давно було над цим працювати і не думати три роки, що і як, а працювати з перших днів, тоді був результат набагато краще, ніж він зараз є. Ну, але, на жаль, час упущено, можливості теж. Зараз треба виходити з того, що є. Треба втримувати те, що ми маємо, щоб не втратити ще більше. А тут якраз треба, щоб і Європа допомагала, і Америка. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися, такою заявою. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся до кінця, підтримуєте це відео, підписуєтесь, це важливо. В описі під відео залишу посилання на інформацію. Не забувайте далі підтримувати, дивитися. Завтра також буде важливе відео, тому приєднуйтеся. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.